І голуби десь позалітали.
Та ні.
Ні, ні, ні. Так, доброго дня всім. Так я двері закрию сьогодні. Значить, до мене приїхав товариш Сергій. І ось він хоче, вірніше, мені вже розказав історію. Сережа, розкажи цю історію цю ще раз. Ну так коротко.
Ну, є- їду на машині. Див- Дивлюся над гаражами, над гаражним кооперативом Українки.
В Українці.
Да.
Літають голуби.
Літають голуби.
Я трошки буду так, я вже слухав це, я допомагаю тобі.
Да, я, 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 я поняв. Ди, ди, ну, ди- дивлюся, що, що непрості, непрості.
Так, літають голуби.
Вони з простячками літали, але ж я замітив, що, що непрості.
Ага.
Ну, думаю, думаю, може, хтось завів голубятню, може, в гаражі хтось голубятню.
Угу.
Потім дивлюся, другий раз літають. Потім на дорозі їх побачив, біля дороги. Сидять, пасуться возле трави. Ну, ну думаю, думаю, цікаво, що, що ж за голуби. Пойду подивлюся, найду голубятню, може. Пішов голубятню шукати, обходив, їх знайшов. Голубятні немає. Думаю, вечором прийду, подивлюся, де ж вони, куди ж вони ж. Приходжу вечором, сидять на стовбі, на фонарному стовбі, ночують прям, прям на стовбі.
Угу.
Восім штук. На следующий день поїхав на базар, купив зерна.
Підкормлювати, да?
Да.
<laughs>
Думаю, ну треба ж покормити. Ну, дивлюся, вже по дорозі ходять, прям машини їздять, по дорозі ходять.
Так. Так.
Думаю, надо, надо ж трошки підкормити їх. Зерна сипнув, прилетіло, а, а там така недостроєчка на гаражі. Думаю, ночують на стовбі, нач, начну сипати возле пристройки. Може, на ніч зайдуть туди, бо вона без дверей стоїть. Так. І я почав їх там підкармлювати.
Угу.
Води привіз. Звісно, вони то возле, на траві паслися, то ще було що поїсти, а без води там до води дуже жадні були.
Угу.
Почав кормити. І потім вони так до мене привикли, що я вже з кульочком приходжу кожен вечір, десь вони там, але ж треба кормити на одному місці, думаю.
Так.
І я їх починаю з кульочком, вони за мною летять, як, уже <laughs> як ручні.
Сережа, я переб'ю. А, а скільки днів ти їх отак підкормлював?
Ну, неділі дві.
Неділі дві підкормлював?
Да, да.
Ох, ти дивися.
І вони вже почали за мною, почали узнавати мене, почали, почали за мною.
Ага. Ти дивися. Вже тебе як хазяїна вони сприйняли, так?
Да, да, да.
Так.
Тобто, я там, якщо десь, десь там сидять в другому ряду на землі, то я вже починаю їх підганяти, вони, вони вже пішки йдуть за мною.
А, так. Ну, <laughs> ти бачиш?
Потім <clears throat> раз бачив, як літали. Копчик, ударив копчик, і вони піднялися.
Він їх підірвав, мабуть, а.
Да, він їх підірвав, воно так під вітерець. Ну, стояли всі. Стояли, стояли, звісно, дуже шикарно.
Сережа, таке питання самолюбиве, високо стояли чи ні? Чи не дуже високо?
Вони вже почали, почали падати. О, да, на, почали падати сім штук.
Опускатися сідали, да?
А один поясий стояв високо і дов, довго стояв.
Угу.
Угу.
Коротше, а сьогодні ночі пішов дощ, цілу ніч дощ ішов. Думаю, зайду, подивлюся, де ж вони є.
Де вони?
Приходжу, а вони всі сховалися на землю, там же, де я їх підкармлював, вони тільки на землю спустилися. І всі під гаражом отак під, під дверима сидять на, на цьому.
Угу. Угу.
Думаю, надо, надо, надо забирать уже. Понимаю, що надо забирать, потому що дивлюся, копчик по утрах уже простяків так над Українкою ганяє, що думаю, забере і ці. Ну, пішов, взяв брезент, такий длиннючий у мене, мабуть, метр вісім. Сітки не було, правда. Але брезент, я дивлюся, вони підмокли так, що. Ну, а тим більше до мене вони вже й привикли, бо вони так сильно і не тікали.
І ти так брезентом зумів якось?
Да. Ні, я так брезент розтягнув по гаражу, а, а потім взяли з двох сторон і так просто брезентом їх накрили.
Так. Накрили.
Да, потім потихеньку-потихеньку воздух спустили, з-під брезента достали.
Ясно. Ясно. І це в Українці на гаражах, так?
В, в Українки, да. Це, це в першому, в першому кооперативі в Українці.
Ну ми, ну ми з тобою вже обговорювали, значить, там держав колись Віктор Нікітіч. Він там уже не тримає їх. І якби навіть це були б його голуби, і вони б раптом там десь втекли від когось, тому що він віддавав роки два назад. Ну, ну візьми то з з колечком голуба. Ми покажемо, які голуби там покажеш. Ось такі голуби. З колечком візьми. Зараз ми. Можливо, хтось нам щось підскаже, або, можливо, дасть нам якусь ідею, де взялися.
А, от, о, о.
І на клітці в одного рік стоїть двадцять четвертий, да?
Від, да, да, двадцять двадцять чотири.
Ну це, ну це явно, що це не Нікітіча.
Тікайте з дощу.
Це не Нікітіча.
Ой, камера мучиться. Тікайте з
Дай трошки поверну. Так. Ось, двадцять четвертий рік, будь ласка. Це виводні цього року.
Ну да.
Це виводні цього року. І чиї це голуби, поняття ми не маємо. Ну, Сереж, давай сховаємо сюди.
Да.
Диви, іди, іди сюди. Іди сюди. Ось сюди став. Значить, ну, які версії? От ми думали, думали, ви знаєте, версії не народжуються. В Українці немає голубівників, які б так піднімають. Ну, там би вони шукали б свого хазяїна, по українці літали.
Ну да, конечно.
Так вони всі гуртом там сиділи. Це тут скільки їх?
восемь штук.
Вісім. А дев'ятий був синій той, да? Що ти кажеш?
Дев'ятий, да, був, був отакий же, отакий же. Ну той, той був набагато, да, да, поясатий, ну набагато длинніший він був.
Поясатий був такий, да? Поясатий, да?
Він, звісно, був, він, він здоровий такий був.
Угу.
На, нас.
Да, це точно, це молоді голуби. Ну де вони взялися? Значить, подивитися, ролики, можливо, у когось будуть якісь ниточки, то ви, будь ласка, допоможіть, може це їхній хазяїн і знайдеться, якого ми не знаємо. Якщо не знайдете, то це буде поганенько, бо голуби то голуби. А такого голубівника, який має таку птицю гарну, треба було б знайти його. Так що, Сережа, дякую тобі.
Це що, ти, я, я вражений, я, я вбитий цією історією. Просто де так може було. Це ж ти, ти їх два тижні тільки бачив, вони ж там і раніше живуть, да?
Ну, ну, ра- раніше, раніше. Вони там жили набагато раніше, бо, бо були дуже голодні і дуже такі виснажені, скажімо так.
Ти бачиш? Ну, тим більше, тим більше ти в тому місці, де жив Віктор Нікітіч, а він живе, а він жив прямо через п'ятнадцять метрів через забор.
Ч- через дорогу були.
То вони б там би були б у нього в дворі.
Ну да, конечно, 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 да.
Так? Вони були б у нього в дворі.
Ну да.
А це біля заправки десь там ходили, так?
Да, на, на самому першому кооперативі, я ж говорю.
Да? Да. Це загадка.
На гаражах.
Це загадка дуже велика.
Да головне, що ночували на стовбі, понимаєш, нікуди, нікуди не ховалися.
Да.
Ночували?
Так вони б у двір полетіли б до нього, і там в дворі, там же ж є у нього якісь постройки, і там вони жили б у нього, правда чи ні?
Ну, наверное.
Я думаю, що це, що це не його. Він, це, це хіба що він знов завів, так що вони там сиділи, а не у нього вдома.
Та, та ні.
Це, це, це загадка.
Дивно, що на кольці нема прізвища.
Це велика загадка. Сережа, це ж я тобі як, підкинув ти, звісно, мені ребус великий. <laughs>
Ну, ну нічого, головне, головне, що вони живі, понимаєш? От, оце, от, оце, оце саме основне.
Да, ой ти молодець, який ти. Це два тижні ходити і її доглядати, це ти знаєш, молодець.
Гла- Головне, що вони живі.
Непогані ж голубки, я ж бачу.
Ну, я почав переживати, як, як, забрав, як забрав того поясого, звісно.
Непогані голубки.
Я ж, да, я, я, я ж ще одного кормив, то він на стовбі теж в мене жив.
Вибрав би всіх, я зрозумів, да. Угу.
І я його там не- неділі три кормив.
Так.
То, і я пожалів, я, звісно, я б його. Я ждав дождя, щоб він намокне, тому що він мене теж вже підпускав дуже близько.
Угу.
Я думаю, трошки підмокне, проголодається, я його сачком, просто сачком піймаю. Ну да.
Мокро легше піймати, так, да.
Але ж, але ж чуть-чуть не дождався.
Та ти що?
Буквально позавчора він пропав.
Ну це ж треба таке, га? А там тільки один з кільцем чи ні?
Да, один, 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 один.
Один тільки, да? Давай ще покажемо зараз кільце, може хтось щось підскаже. Давай тільки прикриєш, щоб вони не вискочили. З кільцем. Дощики пішов, да?
Ну так вони, ти бачиш, ти бачиш, наскільки вони спокійні, ти розумієш?
Так, ось таке кільце. Зараз, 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 зараз сюди я покажу кільце. Номер кільця, там такий рік. А що там написано?
Та, та, щось Тайвань, по-моєму.
Тайвань написано, да?
Угу.
Ти знаєш, це можливо зняли з якогось спортивного йому наділи, але ж двадцять четвертий рік, стоп. Рік, рік ж двадцять четвертий.
Ну да, ну.
Да, Тайвань написано. Можливо, хтось щось нам підскаже, якусь ідею дасть нам. Тому що це для мене особиста загадка.
Ну ти бачиш, які вони спокійні. Тобто,
Ну, я тобі розкажу, вони не то, що спокійні, вони просто вже вистраждані.
а.
Вони вистраждані, мабуть, вже, вони в такому якомусь розпачі, розумієш? Аби вони тільки що були десь піймані, то вони були б трохи диковаті. А так вони
Ні.
Голодали трошки, скиталися трошки. Це, це вони.
Г- г- Голодали, без води були там.
Да. Так, Сергій, дякую тобі за цю всю, за цей ребус.
То.
Зараз я покажу, да. І хай подивляться, можливо, нам хтось дасть якісь ідеї, да, бо це... Так, добре, Сережа, дякую тобі, да, дякую.
Да, да, да.
Так, в мене ось ці голубки відсаджені. І, мабуть, вони тут ще будуть трошки довгенько, тому що в мене зараз така ситуація, що я не зможу зайнятися. Тут така кліточка доволі для них просторна, оброблена, водичка, корм. Давайте я трошечки зараз їх так поворушу зараз хвилиночку. Так, ось я зігнав. Ну, ви знаєте, ось подивіться на цих голубків. Ну, у мене хороше враження, ви знаєте. До речі, ось цього голубка ось Сережа привіз вчора. Сергій привіз. Він ще одного піймав. Він тоді привіз вісім, зараз дев'ять. Ось цього голубка він привіз вчора. Піймав ще його. Був дощ, і він його підкормив і зумів підловити. Тихенько, тихенько. Бачите, такі голубки начебто. Ну не сказав би я, що вони так з обіженою долею. Ви бачите чи ні? А ну давай. Куди, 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 куди? Поліз. Ви бачите? Ледь я вхопив його. Поскакати хотів. Бачите? Отак. Так, зараз покажу ті, що в сусідній кліточці. Така сама кліточка тут у мене. Так, ось. Тут чотири, три кремачка. Три кремачка. Один карий. Ну, теж так, <laughs> я вже боюся. Тихо, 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 хлопці, тихо, тихо. Бачите, такі голубки. Значить, у нас вчора народилась одна версія, я вам скажу. Ми так созвонюємося з нашими колегами тут місцевими. Версії, так би мовити, нема такої, але одна версія вчора народилася.
А яка саме? Що зараз дуже багато переселенців, і, можливо, хтось з переселенців чи десь переїхав, чи десь, можливо, їхав. Ну, зв'язано з тим, що він міняв місце проживання. І якось так у нього склались обставини, що він змушений був їх чи випустити, чи десь у когось залишити, а вони звідти повтікали. Ну, інакше, що вони десь залетіли отак гуртом, стаєю і там осіли, я мало в це вірю. Мало в це вірю. Це треба, я не знаю, триста штук підняти біля Києва, чи сто навіть, щоб їх здуло. І вони попали ось в цей регіон отакою ось стаєю, дружною такою. Так, ну ось такі голубки. Я вам ще так пофантазую, якби це е, отак піймали ми стаю в часи мого дитинства, ви знаєте, я б був би на радощах стрибав би до тих стовпів, де вони сиділи, щоб так ми піймали, бо це таких голубків в часи мого дитинства. Треба за ними поспостерігати. Я взагалі можу їх обробити і запустити до своїх, тому що в мене голуби привиті. У мене голуби привиті. У них, я ними вже спостерігаю, кал у них нормальний, кал у них нормальний, підхвостник у них нормальний. Тобто я не бачу ніяких у них там таких патологій, щоб я чогось боявся. Трошки вони обсохли, бачите, такі вони в хорошій формі, в хорошій формі. Ну, які плани надалі? По-перше, цей ролик вийде, можливо, хтось зателефонує, можливо, хтось щось скаже. З'явиться, знайдеться хазяїн, або десь підскаже, де будемо шукати хазяїна цих голубів. Взагалі мені дуже цікава розгадка цієї історії. Ну і далі що? Якщо нічого не знайдеться, ніхто не знайдеться, буду я їх тримати. Буду їх тримати, я їх приручу. Я бачу, що треба їх трошки приручати. І попробую піднімати в себе їх. Попробую піднімати в себе їх. Нічого не знаю, нічого не можу говорити, що з цього вийде. Ну, мені дуже цікаво їх побачити в небі. Приручу і потихеньку своїми почну їх трошки піднімати в небо. До, до речі, Сергій підійде, ми з ним разом цим будемо займатися. Він, так би мовити, Їхній батько, я так вже буду називати. <laughs> Бо це він їх викормлював, він їх знайшов, він їх оце половив і віддав, на, по його словах, в такі руки, щоб вони трошки тут е, були доглянуті. Да? Ну, я так підтверджую, да, що я за ними вже буду дивитися, щоб вони ж не страждали в цій природі. І будемо дивитися. Будемо дивитися, що вони покажуть. А далі, а далі вони вже самі нам підскажуть, як бути далі. Чи щось з них залишиться, щось, можливо, залетить, щось, можливо, комусь потрібно, е, може, комусь потрібні такі голубки, комусь хтось захоче, щоб ми їх трохи подарували дехто з них. Ну, я запросто на це дивлюся позитивно, я вам скажу. Запросто на це дивлюся позитивно. Так, ось все, не буду затримувати вашої уваги. Так, ось, ось такий ребус. Так що, хто е, подивиться, в кого які є думки, хто знає хоч якісь версії розгадки, то, будь ласка, допоможіть. Так, все. Все, всім добра, всім миру. І чекаємо на вашу допомогу, якщо дійсно хтось може щось нам в цьому допомогти. Все. Всім наперед дякую.